Даруйте приємне своїм любимкам на День Святого Валентина. Тим паче, що в Аврорі з сьомого по чотирнадцяте лютого будуть знижки до мінус тридцяти п'яти відсотків і можна знайти щось за гарною вартістю, те, на що ви давно поклали око. Мені припала до душі ось така лампа. Шкода, що вона була без батарейок в комплекті, але в мене були, тому ми їх ставимо і вмикаємо. І ось так гарно вона світиться, хоп, і дуже мило виглядає на фоні. Тож з сьомого по чотирнадцяте лютого шукайте її та безліч інших товарів на полицях Аврори зі знижками до тридцяти п'яти відсотків. Можливо, саме ваша улюблена річ буде зі знижкою.